Усім привіт! Мене звати Юлія, і це мій другий подкаст про інфлюенсерів. Минулого разу я говорила про те, хто взагалі такі інфлюенсери або лідери думок, і як з'явились перші блогери. Сьогодні я продовжу тему і вже розкажу про те, чому вони стають популярними. Поділюся своєю думкою про одну відому блогерку. Тож підписуйтеся на канал та слухайте новий подкаст. А ми починаємо. Отже, минулого разу я згадувала про те, що на контрасті з недосяжними зірками та акторами блогери стали своїми. Це були прості хлопці і дівчата, які ходили в ті ж спортзали, що їх аудиторія, купували ті ж продукти, хворіли та лікувалися у звичайній лікарні з району. З ними можна було навіть подискутувати в коментарях або отримати якусь відповідь на своє питання. Блогери стали своїми, і цим вони дуже швидко підкупили аудиторію та довіру людей. Чому частина людей дуже залежить від інфлюенсерів? Між інфлюенсером та його читачем, слухачем чи глядачем можуть виникати парасоціальні стосунки. Що ж це таке? Це коли одна людина витрачає свій час та енергію, а інша не здогадується про існування першої. Останнім часом інфлюенсери дуже відкрито, а іноді занадто відкрито, діляться своїм особистим життям. Люди знають, з ким ці блогери живуть, чим харчуються, де вони гуляють, чим вони отруїлися, яка у них ситуація з здоров'ям та навіть які аналізи вони здають в лікарні. Це дуже посилює ці парасоціальні стосунки. Тут я хотіла б зачитати коментар психологині, сексологині та тренерки статевого виховання Олени Архипенко, який вона озвучила на ранковому шоу студії телеканалу «Дім». Парасоціальні стосунки – це стосунки дуже однобокі, умовно кажучи, в один бік. Одна людина закохана, одна людина відчуває емоційну близькість та емоційний зв'язок, а інша людина навіть може не здогадуватися про це. Вона не знає про існування другої людини. Тому ці стосунки хибні, їх взагалі важко можна назвати стосунками. Тут Олена Архипенко також додала, що у такій ситуації одна людина витрачає дуже багато часу на іншу, а та людина відсторонюється. І зараз таких випадків дуже багато через соціальні мережі та інтернет-ресурси. Ми ніби підміняємо своє життя життям блогерів, і це може переходити кордони, коли ми втрачаємо реальне оточення та менше спілкуємося з реальними друзями. Ми витрачаємо час на блогерів, ми їм віддаємо свою енергію та свій ресурс. Нав'язлива прихильність, яка переходить в залежність, дуже шкодить нам. Це вже обсесивно-компульсивний розлад, коли без перегляду сторінки блогера ми не можемо почати свій день або перейти до якихось своїх справ. Тому захоплення блогерами чи інфлюенсерами не повинні переходити в залежність. Варто розпізнавати та контролювати ці стани. Особливо це стосується дітей, які ще самостійно не в змозі контролювати та критично оцінювати ситуацію, в якій вони знаходяться. Тому батькам варто бути дуже уважними до того, що дивляться їх діти. Посилання на відео з коментарем психологині я залишу в описі під цим подкастом, щоб ви могли з ним ознайомитися при бажанні. Як блогери стали лідерами думок? Коли людина популярна та їй довіряють, до її думок дослухаються. Бо як можна не довіряти тому, хто тобі став вже близьким? Це ніби твій родич або друг, якому варто довіряти. Часто для популярності блогери створюють красиву картинку, щоб люди буквально в них закохувалися. Особливо Instagram дозволяє це робити, адже він був створений саме для гарних фото. По факту, часто ми спостерігаємо створення ідола. Щоб стати своїм, інфлюенсер часто ділиться історією про себе, розповідає про своє життя та свою важку долю. Зазвичай мова йде про трудності, які йому довелося пройти на шляху до успіху. Людина, яка це читає, думає, що якщо блогер так зміг, то і я так зможу. Тим паче, що інфлюенсер ділиться своїми думками, а іноді навіть дає поради. Тут також варто згадати, що деякі блогери створюють такі курси, де вони розповідають, як виходити з якихось життєвих обставин складних, і вони продають ці курси за гроші і тим самим заробляють собі на життя. Але ж ми не знаємо, що саме в нього сталося і чи дійсно ці схеми спрацюють і на нас. Трохи прикладів. Є така відома блогерка та інфлюенсерка Юлія Верба з Франківська. У нас в Україні вона дуже популярна, мабуть, кожен про неї або чув, або бачив її. Справжнє її ім'я Юлія Вербінець. Дівчина зовсім юна, їй лише двадцять два роки, але вона вже зібрала півтора мільйона аудиторію. Ось де дійсно феномен. Розберемось, як вона стала популярною. Займатися блогерством Юля почала ще в одинадцять років, коли вона зрозуміла, що їй подобається фотографувати, і попросила у батьків подарувати їй фотоапарат. До шістнадцяти років юна блогерка вже заробила на рекламі та на елітне авто та житло. А на святкування свого вісімнадцятиріччя вона запросила співака Дмитра Монатіка, ілюзіоністів Magic Five та Юрія Горбунова в ролі ведучого. Як же вона стала популярною? Спочатку Юля знімала звичайні підліткові відео про те, як вона провела свій день. У дві тисячі сімнадцятому році вона завела сторінку в Instagram, але то були просто фото, відео і якісь цитати. Десь через рік вона серйозно взялася за свій блог і почала його розвивати. Приблизно в той же час з'явився дієвий спосіб накрутки підписників. Він називався Giveaway. Тобто блогери, які хотіли заробити на рекламі в мережі, скидалися грішми і купували, наприклад, iPhone чи інший дорогий подарунок, який потім один з них, в нашому випадку це Юлія Верба, розігрували на своїй сторінці. Щоб отримати приз, треба було підписатися на всіх тих десять, двадцять чи сорок блогерів, які приймали участь у акції, та написати скрізь коментарі на їх сторінках. Це реально діяло. Ну, звісно, що деякі люди потім відписувались, але частина все-таки залишалася. У Вікіпедії я знайшла інформацію, що у грудні дві тисячі двадцятого року Юлія Верба стала спонсоркою розіграшу преміум авто, організатором якого був російський блогер, що публічно підтримував погляди Рамзана Кадирова та Володимира Путіна. Впродовж повномасштабного російського вторгнення Верба займалась рекламою людей, що працюють з російським бізнесом. Усе це є в Вікіпедії, посилання я теж додам. Можливо, хтось засмутився після почутого, але для блогера підписота – це дуже важливо. І вони використовують всі можливі способи популяризації сторінки. Тут варто згадати, що блогерка Юлія Верба також допомагала Збройним силам України. Принаймні, я знайшла цю інформацію за дві тисячі двадцять третій рік. В коментарях дівчини зараз є як прихильники, так і хейтери. Відомо, що Хейт тільки на користь блогеру. Люди пишуть коментарі, а сторінка її просувається в мережі та стає ще більш популярною. В багатьох її постах можна помітити рекламні інтеграції. Там і їжа, і казино, і доставка, послуги перукарів, і косметика, і багато чого іншого. Дівчина продовжує просто показувати своє життя, але зараз це вже не підліткові відео, а це вже більше про розкіш, елітні авто, дорогі курорти. Висновки робіть самі. Ну що, зробили висновки? Тоді я хочу додати трохи своїх. Чому ж Юлія Верба стала такою популярною? Адже вона не робила якийсь ексклюзивний контент, а знімала просто про своє життя. Лайфстайл, скажімо так. Думаю, що її секрет – це велике бажання розвиватися, регулярність та наполегливість. В той час, як багато хто починав вести свій блог, але кидав цю справу буквально вже через місяць чи два, вона продовжувала працювати над своїм контентом. Тут варто ще додати, що тоді була не така велика конкуренція, як зараз, і це теж зіграло на руку Юлії. Вона створила особистий бренд, який і зараз працює на неї та приносить їй великі гроші. Про Юлю поговорили, але варто ще згадати про інших блогерів, які популярні в Україні. Вони займаються не зйомками свого власного життя, а створюють дійсно цікавий та корисний контент. Наприклад, це Антон Птушкін, який знімає відео про подорожі, або Дмитро Комаров, Леся Нікітюк, Олександр Усик, Дмитро Капранов та інші. Усі ці лідери думок потрапили в рейтинг видання «Фокус» за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ознайомитися із переліком усіх відомих інфлюенсерів ви зможете за посиланням, яке я також залишу під цим подкастом. Отже, тут ми плавно переходимо до теми, як нами маніпулюють лідери думок. Про це слухайте в наступному подкасті. А зараз я б хотіла зробити невеличкий підсумок про вищесказане. Інфлюенсери стають популярними, бо вони, по-перше, намагаються бути своїми, по-друге, створюють бренд та наполегливо публікують контент, і, по-третє, дають корисну інформацію своїй аудиторії. Але я вважаю, що найголовніше в цьому всьому – це регулярність публікацій. Якщо перестати постити інформацію на своїй сторінці, то про тебе дуже швидко забудуть. Дякую за те, що дослухали до кінця. Не забувайте підписуватися на мій канал та всього вам найкращого.